Добрий вечір. Почекаємо ще деякий час, поки приєднається більше, і будемо розпочинати спілкуватися. Добрий вечір. Раді зустрічі з вами знову. Хтось із нами сьогодні зустрічатись буде перший раз. Я так не про себе говорю, а говорю про університет, який з вами сьогодні буде зустрічатися. Я як представник університету. Добрий вечір. Дуже приємно, що приєднуєтесь. Ну що ж, будемо розпочинати. Я, Любов Григорівна Бойко, відповідальний секретар приймальної комісії Університету імені Альфреда Нобеля. Я хочу сказати, що з сьогоднішнього дня приймальна комісія університету розпочне таке спілкування постій, на постійній основі щодо того, які будуть цікаві новини про майбутню вступну кампанію двадцять третього року. Дуже складно зараз щось передбачити, але будуть появлятись якісь нові документи, будуть появлятись нові накази міністерства, розпорядження, і я буду знайомити з ними вас, тих, хто в наступному році бажає навчатись у закладах вищої освіти. Але буквально, поки ми збираємося, декілька слів про те, що собою представляє університет Альфреда Нобеля. Я не буду дуже багато сьогодні говорити, тому що у нас будуть зустрічі з завідувачами кафедри, які розкажуть про особливості своїх програм, про особливості навчання в нашому університеті. Я хочу сказати одне, що в цьому році був здійснений тридцятий набір до університету імені Альфреда Нобеля. Університет Лідер серед освітян, тому що ми входимо до трійки лідерів приватних навчальних закладів. Університет має національну акредитацію. Всі програми, які є в університеті, всі акредитовані. Університет має міжнародну акредитацію, єдиний в Україні. Центральне агентство з оцінювання та акредитації ЗЕВА Германія підтвердило повну відповідність якості методів і технологій, які використовуються в університеті, міжнародним стандартам якості вищої освіти. Пройшли таку акредитацію чотирнадцять бакалаврських і шістнадцять магістерських програм. Я хочу сказати, що ті, хто захоче здобувати освіту в нашому закладі, ну, сто процентів не прогадають, тому що е, дуже висока якість освіти, дуже цікаві освітні програми, багато е, конкурсних пропозицій. Чому я так називаю? Тому що конкурсних пропозицій більше, ніж спеціальності. Наприклад, спеціальність маркетинг має конкурсну пропозицію маркетинг, реклама і бізнес-комунікації. Спеціальність менеджмент також має дві пропозиції. Спеціальність підприємництво, біржова діяльність також має дві пропозиції. Крім того, в нашому університеті на сьогоднішній день є три програми, де викладають англійською мовою, а в наступному році їх буде більше. Ще хотіла сказати, що для вас відкриті широкі міжнародні можливості. Якщо ви станете нашими студентами, то ви можете прийняти участь в програмах Erasmus і семестр за кордоном. Можна прийняти участь в різних віртуальних міжнародних проєктах і стажуванні за кордоном. І незважаючи на всі негаразди, незважаючи на пандемію, яка вже не один рік у нас в країні, незважаючи на військовий стан, на складну ситуацію, університет працює в повному обсязі і надаються вам якісні і нададуться якісні знання всім тим, хто прийде до нашого університету. Ну а тепер щодо вступної кампанії. Можна говорити за вступну кампанію дві тисячі двадцять третій, але е, хочу сказати, що навіть вступна кампанія двадцять другого року ще не завершена. Наш університет має е, можливість приймати вступників і зараз на сьогоднішній день. І ще до двадцять четвертого жовтня буде прийом на магістерські програми. Хто не встиг в цьому році подати документи, той за денною і за вечірньою формою навчання можемо запропонувати всі магістерські програми, які є в університеті. І ще буде останній етап набору з сьомого листопада по двадцять друге листопада дві тисячі двадцять другого року будемо приймати документи на магістерські програми і на другий, третій курс для бажаючих отримати другу вищу освіту чи для тих, хто мають освіту молодший бакалавр, молодший спеціаліст, будь ласка, ще у вас є така змога, приходьте і розпочинайте навчання ще в цьому році. Щодо вступної кампанії двадцять двадцять три. Зазвичай в кінці жовтня уже завжди були умови вступу до закладів вищої освіти, проект, тобто їх, який був оприлюднений і винесений на публічне обговорення. На жаль, на сьогоднішній день, ну, ситуація досить складна в країні. Я думаю, що ще орієнтуються, що і як планувати, як виносити в ці умови вступу на наступний рік. І я думаю, що як останні роки вони будуть ще змінюватися протягом року, і всі ці зміни я буду вам говорити. Єдине, зрозуміло для нас всіх, що вступ буде за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо ми дуже надіємося, що ситуація буде нескладною, їх можна буде скласти. Якщо буде ситуація не дуже доброю, то я думаю, що буде знову ж таки проведено національне тестування мультипредметне, куди будуть входити комплекс предметів, так як і в цьому році вже е, попробували. Помилки, які є, зрозуміли, всі будуть виправлені і все це пройде набагато ефективніше. На сьогоднішній день, восьмого серпня, був прийнятий наказ Міністерством освіти і науки, що все-таки розпочинаємо готуватись до зовнішнього незалежного оцінювання. У дві тисячі двадцять третьому році ЗНО буде проводитися попередньо сплановано з двадцять другого травня по чотирнадцяте липня. Чому так довго? Тому що тут врахована і додаткова сесія. Якщо хто з якихось причин в травні, на початку червня не складе зовнішнє незалежне оцінювання е, з поважних причин, то він може потрапити потім на додаткову сесію, яка буде до чотирнадцятого липня. Е, В цьому ж наказі затверджений перелік навчальних предметів. Це українська мова, окремо українська мова і література, це математика різних рівнів, стандарти профільний, це історія України, англійська, іспанська, німецька, французька мови, біологія, географія, фізика і хімія. Це найкращий варіант, який може бути. І будемо надіятися, що цей наказ вступить в дію і зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться. Якщо комусь цікаво, то цей наказ був виданий восьмого серпня за номером сімсот п'ятнадцять. Можна подивитися, скільки предметів можна взяти для того, щоб скласти ЗНО для вступу в заклади вищої освіти. Не більше п'яти предметів можна складати за рахунок коштів держбюджету. Але є змога в абітурієнтів майбутніх взяти додаткові предмети за оплату фізичними юридичними особами. Тобто платно можна взяти ще один чи два предмети, якщо у вас буде таке бажання. В цьому ж наказі прописано, як буде оцінюватися зовнішнє незалежне оцінювання по двохсотбальній системі, склав, не склав, від ста до двохсот будуть виставлятись бали в залежності від того, скільки тестів ви пройдете і скільки завдань буде виконано. Тобто ми з вами орієнтуємось на те, що зовнішнє незалежне оцінювання буде обов'язковим для вступу в заклади вищої освіти. Знову ж таки, можуть бути зміни. Якщо складеться не досить добра ситуація, то, можливо, буде проходити національне мультипредметне тестування, таке, як було в цьому році. Поки що орієнтуємось на зовнішнє незалежне оцінювання. Незважаючи на те, що на останньому, на останній нараді сьогодні в Міністерстві освіти і науки сказали, що вступники готуються і не тільки за допомогою тих уроків і на тих уроках, які проходять в закладах середньої освіти, що готуються й додатково. І тому університет Альфреда Нобеля також пропонує вам додаткову підготовку для того, щоб успішно скласти зовнішнє незалежне оцінювання і вступити до закладів вищої освіти. З першого листопада по тридцяте квітня, тобто шість місяців, будуть працювати курси підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання в режимі онлайн, або в будні дні, вечірні часи, або в суботу, як вам зручно. Якщо хто бажає пройти таке навчання, будь ласка, реєструйтесь, можете зайти на сайт нашого університету. Там на першій сторінці є ця пропозиція, заповніть анкету, і ми будемо вас чекати. Працювати будуть досить кваліфіковані викладачі. Вони проведуть заняття з основних предметів, які входили в мультитест, тобто з української мови, літератури, математики, історії. І ще буде англійська мова, тому що багато з вас бере цей предмет як зовнішнє незалежне оцінювання, та й взагалі англійська мова, вона зараз просто необхідна, тому що вона така мова міжкультурної комунікації. Тому, будь ласка, реєструйтесь, заповнюйте анкету, ми з вами зв'яжемося. Можете подивитися на такі пробні заняття, які проведуть наші викладачі в кінці жовтня, про це буде анонсовано додатково, і будемо чекати вас в університеті з великим задоволенням, як слухачами Центру довузівської підготовки, так і в майбутньому здобувачами на наших освітніх програмах, які пропонує університет.
На сьогодні, на жаль, більше інформації щодо вступної кампанії двадцять третього року немає. Є тільки один наказ щодо обов'язкового проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Як тільки з'являться умови вступу або проект умов вступу до закладів вищої освіти, я обов'язково вийду в ефір і розкажу вам про основні моменти, які будуть там прописані, до чого готуватися і що буде, як буде проводитись вступна кампанія влітку двадцять третього року. Так, я не бачу запитань, не, не було, не мелькали. Я думаю, що якщо вони з'являться у вас, то можете звернутися до приймальної комісії, будь ласка, за телефонами, на електронну адресу, ми відповімо на всі запитання. І хто бажає, може приходити до університету, якщо буде тихо, спокійно. Ми також можемо з вами поспілкуватися, всі структури працюють, приймальна комісія в тому числі. Я була рада зустрічі з вами. Ми зустрінемося ще обов'язково і поговоримо про новини, які будуть стосуватися вступної кампанії двадцять третього року. На сьогодні все. Я хочу побажати вам тільки міцного здоров'я, миру нам всім, бережіть себе в ці складні часи і до наступної зустрічі. Всього вам найкращого!